Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку красиву випічку. В ній дуже багато начинки, вона дуже пухкенька, а готується досить просто. До ста двадцяти мілілітрів теплого молока, але не гарячого. Додаємо сімдесят грамів цукру. сімдесят грамів цукру – це три столові ложки. Далі додаємо дві чайні ложки сухих дріжджів, одне яйце, сорок міліграмів сметани. У мене жирність двадцять відсотків. Все це змішуємо. Додаємо чотириста грамів муки просіяної. У мене мука вже просіяна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять з горкою гарних столових ложок. І замішуємо тісто. Довго вимішувати не потрібно. Коли ви з тіста сформували шар, ви додаєте двадцять грамів розтопленого вершкового масла. І тепер тісто треба вимісити сім хвилин. Тісто я вимішувала п'ять хвилин. Ось дивіться, яке воно вийшло, еластичне. Воно достатньо щільне, але так і повинно бути. Я формую з нього шар, підгортаю вниз краї, кладу в ємність, накриваю плівкою або рушничком і ставлю в тепле місце на півтори-дві години, щоб тісто збільшилось в об'ємі вдвічі. Ось дивіться, тісто гарно підійшло, воно таке пухкеньке. Я підпилюю борошном поверхню.
Дістаю тісто і ділю його на десять частин. Кожну частину підкочую в кульку таку. Якщо ви працюєте повільно, то кожну, ну, то кульки накрийте рушничком або плівкою, щоб вони не обвітрювались. Я накриваю ось такими одноразовими рушничком. Далі ви берете одну кульку, кладете її, підпилюєте борошном поверхню, кладете кульку цією стороною вниз і розкачуєте її в коло. Сильно тонке тісто не робіть. Перевертайте, тут є мука. Закриваєте ось так. Один раз прокачуєте і робите надрізи. Не з цієї сторони, а з цієї. Перевірте, чи у вас не злипається тісто. І робите такі однакові надрізи. І далі робите, як заплітаєте тісто. Якщо надрізи будуть дуже тоненькі, то коли тісто підійде, вони просто розірвуться.
Ви зробили ось таке плетіння. Відкриваєте ваш майбутній рулетик. Кладете начинку. Начинка може бути будь-яка. Головне, щоб вона не була занадто рідкою і не витекла при випіканні. Я кладу начинку з груші. Закриваєте ось так і пальчиками скрізь прижимаєте, щоб не було простору вийти начинці. І ставите рулетик на шовчик. Викладаєте на форму для випікання, на деко. Рулетики двадцять хвилин підійшли. Я беру один жовток і дві столові ложки молока і гарненько їх змащую, щоб вони мали привабливий вигляд після випічки. Випікатись я їх ставлю в розігріту духовку. Випікати буду з конвекцією. Ви, звісно, можете випікати у звичайній духовці без конвекції. двадцять п'ять хвилин у мене піде на те, щоб вони гарно спеклися. Випічка пробула в духовій шафі двадцять п'ять хвилин. Вона спечена, вона неймовірно ніжна, повітряна, красива. Дивіться, вона з усіх сторін пропечена, гарненька, пухкенька. Зараз я її накрию рушничком. Дивіться, яка вона ніжна і скільки в ній начинки. І вона повністю охолоне. І тоді ця верхівка буде м'якесенька. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.